Вимога пройти ВЛК не за місцем обліку. Тепер про законність проведення ВЛК не за місцем перебування на військовому обліку для тих, хто не порушував вимоги законодавства про мобілізацію. Згідно з чинним законодавством, усі військовозобов'язані чоловіки повинні перебувати на військовому обліку та проходити ВЛК за місцем їх військового обліку у відповідному ТЦК та СП. Місце військового обліку визначається зареєстрованим або задекларованим адресою місця проживання. Щоб пройти ВЛК у іншому районі, наприклад, або області, спершу потрібно що зробити? Правильно, знятися з військового обліку в тому ТЦК, де ви перебуваєте на військовому обліку, наприклад, за місцем реєстрації місця проживання, та у семиденний строк стати на військовий облік у ТЦК в іншому районі або регіоні, де ви там будете, наприклад, тривалий час проживати у зв'язку там з сімейними обставинами, навчанням, роботою тощо. Таким чином, вимога пройти ВЛК у ТЦК, де ви не перебуваєте на військовому обліку, а куди вас фактично примусово доставили, є незаконною. За законом, спочатку вас повинні зняти з військового обліку в ТЦК, де ви саме перебуваєте на військовому обліку, та який зазначений якраз у мобільному застосунку Резерв Плюс, і поставити на військовий облік у новому ТЦК. Тому якщо вам пропонують пройти ВЛК у ТЦК, у якому ви не перебуваєте на військовому обліку, поясніть, що це буде незаконно без постановки на облік у цьому ТЦК. І скажіть, що ви згодні пройти ВЛК, але у ТЦК, в якому перебуваєте на військовому обліку. Зараз, який відображається у вашому застосунку, мобільному застосунку Резерв Плюс. І що при цьому ви згодні отримати повістку про виклик для проходження ВЛК у ТЦК, у якому перебуваєте саме на військовому обліку.